Привіт! Я Міхно Дар'я, живу в Запоріжжі. Моя, е, мій садочок «Веселка», група «Віночок». Друзі, лад всяке тому рад. Для мене це означає. Для мене це означає, коли кожна дитина грається разом, поступається одне одному у грі, ем, з'їжджає з гірки по черзі, ділиться іграшками. Це для мене означає, коли кожна дитина не обсипається піском, не можна обсипатися піском. Краще, краще гратися разом, треба ділитися іграшками, іначе треба, не, не можна штовхатися з гірки, іначе це може бути тра- травма. Кожна дитина у грі відчуває себе щасливою.